Протягом останнього місяця таких вкидів було декілька. Були повідомлення про замінування і лікарень, і шкіл. Було повідомлення про замінування ГЕС. Служба безпеки працює в цьому напрямку. Скажімо так, горе заявників таких шукають. І коли будуть вони встановлені, будуть проводитись заходи, передбачені діючим законодавством. Але в тому чи іншому випадку, коли буде загроза життю і здоров'ю, будуть лунати офіційні повідомлення. І от треба орієнтуватися на ті офіційні повідомлення, якщо вони будуть. Сподіваємося, що таких повідомлень не буде, але на кожен момент, на кожну загрозу, яка може бути на період військового стану, у нас розроблені механізми реагування, в тому числі пов'язані з роботою Кременчуцької ГЕС. Якщо буде повідомлення реальної загрози, ми, мешканців Кременчуцького району, сповістимо однозначно, і всі будуть мати таку інформацію. А передбачити дії якихось незрозумілих осіб, які просто привертають до себе увагу і сіють паніку, це Служба безпеки України, думаю, адекватно буде реагувати на всі такі виклики.